Марія Денисюк, "Корець". Новий день наступає, мій сину, і в ньому вже тебе нема. Ти дуже любив Україну, та все зруйнувала війна. Як будуть дерева без тебе, які ти у саду посадив, а квіти, а трави, а небо і корець, який ти любив. Вийшло місто тебе зустрічати, люди в траурі, плаче земля. Ллються сльози рікою, дитино, яка ж твоя хата сумна. Ідуть сивочолі, і діти, і друзі твої, і брати, і квіти, їх безліч, дитино, схилили голівки свої. І слава герою лунає, ти вітчизну свою захищав, і мужньо, як личить герою, життя на жертовник поклав. Скотилася зірка із неба, гудуть дзвони, ридає земля. Війни українцям не треба. Це горе прийшло від Кремля. У спільній молитві до Бога "Отче наш" промовляють уста. Хоч коротка життєва дорога, та звеличений подвигом шлях. Пам'ять житиме вічно в народі, у деревах, барвистих квітках. Ти ж піднявся високо у небо, як гордий нескорений птах.